Так, крем для чищення перла. Є ягідний, є освіжаючий. Значить, кремоподібний засіб, він дуже схожий на сіф. Але від сіфа, наприклад, він в 2 рази дешевше. А дія така сама. Бачите, для плити, для унітазів, для раковин. Що тут у нас пишуть? Призначення для чищення забруднених керамічних, емальованих, нержавіючих поверхонь, кухонних плит, кастрюль, умивальників, ванн, раковин, кранів та іншої сантехніки на кухні та в ванній кімнаті. Швидко і ефективно усуває забруднення, надає блиску та свіжості, не пошкоджує поверхні. Хороший засіб, я пробувала, тож можу точно його порекомендувати. Можна брати.